Закриття року, ключові моменти та поради для самоаудиту. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер, проводжу заходи, живі зустрічі, онлайни для бухгалтерів-практиків, а також для аудиторів. Інформацію про найближчі можете почитати в описі під цим відео. Ну а на випуск ранкової кави, який виходить за 7 днів календарних до граничного строку подання річної звітності, звісно, що на іншу тему я не могла провести, як на тему самоаудиту. Тим більше, що сьогодні, у вівторок, я проводжу річний майстер-клас, денний, це 6 плюс годин, на тему самоаудиту. І найбільше користі з нього буде платникам податку на прибуток, адже ми будемо йти по оборотно-сальдові, а також я назбирала для вас 14 плюс кейсів типових помилок і нетипових, які зазвичай я зустрічаю під час аудиту. А те, чим буду ділитись з вами я сьогодні, це маленький шматочок від великого пирога. Великий пиріг – це майстер-клас, який ви можете, до речі, замовити у записі, якщо не встигаєте долучитись вживу. А сьогодні це буде такий невеличкий шматочок від ось цього великого пирога, і я впевнена, що кожен, хто буде слухати цей випуск, для себе почує щось своє. Я бажаю вам, щоб, слухаючи мій голос, у вас перед очима було своє кіно, свої думки, свої інсайти і свої висновки, тому що я буду ділитись з вами своїми, а у вас, у кожного, безумовно, є щось своє. Слайди цього випуску нема сенсу одержувати, тому що це буде фрагмент першого будь-якого підприємства. Мова йде про оборотно-сальдову і про те, щоб я могла прокоментувати кожен рахуночок, як я дивлюсь і які найчастіші помилки допускають, то, відповідно, слайдів не буде, не потрібно писати свій мейл. Але, щоб не пропустити важливого, будь ласка, підписуйтесь на канал, якщо ви ще це не зробили, і ставте дзвіночок, щоб не пропустити важливого. Ну, а якщо теми, які я буду озвучувати, кейси вам близькі по духу, ви зловили свій інсайт, будь ласка, поділіться ним, поставте лайк цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити і отримати користь. Ну що ж, ось фрагмент оборотно-сальдової. Неважливо взагалі підприємство, про яке ми говоримо, ця оборотка є лише для того, щоб прокоментувати, а що по кожному із цих рахуночків варто би було подивитись і які типові помилки зустрічались мені. Я ділюся з вами.
Отже, починаємо із 10-го рахуночку, ну, над ним ще є 15-й. Тобто, якщо у вас є 15-й, а 15-й іде далі, що ж там може бути раніше, ніж 10-й? Іноді зустрічаю нульовий рахуночок. Через нульовий іноді намагаються щось коригувати, щось перепроводити. І хочу сказати, що нульовий рахунок є для цілей інших, для введення залишків. І коли ми з вами починаємо аркуш з чистого листа, це буває тоді, коли беремо підприємство в обслуговування і бачимо, що там дуже багато всякого висить, не позакривано, тоді ми через рахунок 00, що ми робимо? Вводимо дебет 10, 12, 112 і так далі, кредит 00. Далі кредит 40, 63, дебет 00. І ось коли ми оцей початковий баланс ввели вірно, залишок по нульовому рахунку дорівнює 0. Тому ось це той випадок, коли є нульовий. В інших випадках його в ідеалі не має бути. Далі, рахуночок 10. Тут усе буде залежати від того, ваше підприємство мало чи високодохідник. Про що я маю на увазі? Якщо ви високодохідник, мабуть, швидше за все, ви використовуєте вартісний критерій 20 тисяч для основних засобів. Той критерій, який передбачений пунктом 14.1.138. Отже, я провалююсь в обороти за період і дивлюсь, чи на 10-й рахунок не потрапило щось менше 20 тисяч. Якщо потрапило, є небезпека в додатку РІ заповнити зайво по МНМА, які мали би бути МНМА, якщо б сюди не потрапили, амортизацію. І податківці, як за принципом тут бачу, а тут не бачу, те, що ви завищили податкову амортизацію, про це вам скажуть, а те, що ви завищили бухгалтерську на суму бухгалтерської по МНМА, промовчать. І тому дивимося, чи часом у 10-й не потрапило те, що туди не мало потрапити. Також дивимося у розрізі рахунків, субрахунків, чи потрапило те, що має до машин та обладнання і інші основні засоби, якщо тим паче ми орієнтуємося на групи для заповнення додатку АМ. 112 рахуночок. Якщо є 100% знос, дивимося, щоб 112 відповідав 132. Ось в даному випадку у нас пару гривень не відповідає, треба дивитись, що там не закрилося. Тобто, якщо ми дивимося ось на кінець, то 112 і 132 мав би бути однакова сума. Далі, 15-й рахунок перевіряємо, чи раптом там немає чогось, що мало б бути введено в експлуатацію. Адже це наша амортизація, наші витрати, і якщо об'єкт був готовий до експлуатації і є наказ про ввід в експлуатацію, то ми вводимо це все в експлуатацію і амортизація буде рахуватись. 209, 203, 22. Дивимося, що ця сума не завищена, чи раптом ми не забули щось посписувати. Дуже часто, а особливо якщо звітний період рік, бухгалтери це роблять взагалі за цілий рік один раз. Таке теж я бачила. Далі, якщо у нас є продукція, яку ми виготовляємо, або ж роботи, або послуги, у нас точно буде 23-й. Дивимось, чи він є, чи сальдо на ньому має бути закрите, якщо не закрите, на яку суму, і вникаємо в суть. 286 означає, що у нас були якісь основні засоби, які вибували. Перевіряємо, чи ми при цьому нарахували ПДВ не нижче мінімальної бази. А мінімальна база – це залишкова на перше число місяця, коли вибуває цей основний засіб, без урахування амортизації місяця вибуття. Тому якщо вибували основні засоби, ви продавали їх по мінімальній вартості, то орієнтир не на залишкову під час вибуття, а на залишкову на перше число місяця, у якому вибуває. З цього приводу кейс в Телеграмі я розписувала. Далі, 31-й рахуночок, здавалось би, а де тут можна помилитись? Обов'язково про всяк випадок звіряємо залишки банківської виписки на кінець року із 311, 312 і далі дивимось. 315 – це електронний рахунок, все ПДВ, і ми бачимо, що швидше за все, оскільки є лише обороти по дебету, то швидше за все не проведено проводкою з 315 на 6412. Тобто те, що ми закидували на електронний рахунок, проводка є, а те, що було списання казначейством, немає. Це вже видно. Отже, тут треба допровести. Далі, 316 рахунок, зазвичай він має бути 0, тому що це транзитний рахуночок. В більшості випадків, якщо тут є якесь сальдо, то це через те, що колись у минулому не закрито на суму комісії надходження, які були. Ну, до прикладу, клієнт заплатив нерезидент 1000, а банки-транзитери по дорозі зняли свою комісію, і нам надійшло там 950.
Ось буває, що це застрягає, буває ще інші підстави, буває нехронологічне проведення операцій. Тим не менше, якщо на 316-му є залишок коштів, яких насправді немає, треба вникнути лише, чи дійсно ці кошти є. Якщо це помилкові, то окрім того, нам ЕСКА буде тарабанити курсові різниці, і у нас ще й будуть доходи і витрати від цих курсових різниць. Далі, 333 та 334 – це тимчасові рахунки. Сальдо на них, якщо все було зроблено, має бути нульове. Дивимось, чому зависло. Далі, 36-й рахуночок, якщо дебіторка є, а також у нас є обов'язок створювати резерви сумнівних боргів, то має бути ще й 38-й рахуночок. Обов'язок є, якщо ми не мікро, згідно закону про бухоблік, і якщо ми не підприємницьке підприємство, тобто не неприбуткова організація. А якщо ми звичайне підприємство, ми по величині малі, середні або великі, то резерв сумнівних боргів має бути. І він має бути точно не вище на суму, на яку ми відобразили дебіторську заборгованість. В даному випадку не лише 361, а ми беремо весь 36-й. А якщо, ну ось тут гарно видно, що по 38-му є сальдо на початок року і є сальдо на кінець. Швидше за все, це те сальдо, яке формувалося під сумнівну заборгованість станом на 31.12.23. Протягом року вже щось відбулося. Можливо, хтось з тих, під кого ми створювали резерв, заплатив. Можливо, виникли нові дебітори, які протермінували оплату, під яких потрібно створити. І якщо хтось, під кого ми створювали резерв, заплатив, ми маємо зробити проводку дебет 38-го, кредит 719-го. Або ж, здебільшого полюбляють інший спосіб – це сторно дебет 944-го, кредит 38-го. Оцей спосіб сторно витрат є цікавіший тим, що ми не завищуємо доходи, а це у нас рядок 01 декларації, з якого пізніше нам будуть рахувати наш мінімум податкове навантаження. І тому, безумовно, є щось в тому, щоб не коригувати через інші доходи. Інше питання, що коли ми з вами у поточному році побачимо, що нової сумнівної заборгованості немає, і ми не зробимо дебет 944 кредит 38, то сторно не буде що робити. Ось, тому не завжди цей варіант може підійти. Далі, 362, а також паралельно скажу про 632.
Взагалі, щоб аналізувати цю оборотку, потрібно зробити відбір по розгорнуте сальдо. Це називається розгорнуте сальдо. Я бачу, що тут сальдо не розгорнуте. Зараз я вже не буду це переробляти для того, щоб продовжувати аналізувати, але нам цього буде достатньо, щоб я про це сказала. Сальдо розгорнуте, і далі дивимося так. 362 дебетове сальдо, 632 кредитове сальдо є монетарними статтями, а отже по них еска мала тарабанити курсові різниці. Дивимося перше. Чи закриті розрахунки в межах там документів, якщо ведеться по документах, чи немає так, я маю на увазі, що по одному контрагенту у нас є оплата, яка висить, ми розносили по рахунку, а також є надані нами послуги, яка висить теж там у розрізі, наприклад, договору або іншого документу, ніж оплата. Якщо ми обрали різну аналітику, то по одному контрагенту у нас буде висіти і дебет, і кредит сальдо. Це означає, що курсові різниці будуть продовжувати нараховуватись, незважаючи на те, що клієнт уже оплатив. Ось таке дуже часто я бачу і в 632, і в 362. Наступне, якщо це 362, дивимось, чи сальдо, яке там є, є реальне, а не штучне. Я маю на увазі якраз отой випадок, коли клієнт платить 1000, банки-транзитери знімають своє, і до нас на рахунок уже надходить там 950. Як неправильно? Неправильно показувати, що надійшло 950. Потрібно показувати усю суму, яку заплатив клієнт, але те, що до нас не дійшло, це буде комісія банку. Тобто буде дебет 312, кредит 362, 1000, хоча прийшло 950. І далі дебет 92, кредит 312, ось цих 50. І тоді будуть і адмінвитрати, так? І тоді у нас буде закриття 362 і не буде монетарної заборгованості, бо курсові різниці далі будуть рахуватися. Далі, ну, якщо б ви раптом так хотіли почистити, то будьте обережні, особливо і з нерезидентами, якщо ви починаєте чистити заборгованість, а чистити, я маю на увазі списувати дебіторку, а при цьому не сплив строк позовної давності, це податківці люблять розглядати як інший дохід, який ви виплатили, надали нерезиденту.
А хочу нагадати, що 141.4.1 містить перелік доходів, які виплачуючи нерезиденту, під час виплати у вас виникає обов'язок утримати податок на прибуток із джерел виплати. І ось до інших доходів відносяться також безоплатно надані товари, роботи, послуги. А якщо ви списуєте до спливу строку давності, ви прощаєте борг і в даному випадку безоплатно надаєте товари, роботи, послуги. Це означає, що тут і репатріація буде, ще й натуральний коефіцієнт, тому що суму, яку ви даруєте, вже є чистою. Тому будьте обережні. Взагалі будь-яке списання дебіторки, кредиторки має бути мотивоване, обдумане, обґрунтоване і документально підтверджене. А якщо це 632, тут теж є своя фішечка. Завжди треба дивитись, за що ми платили нерезиденту. Якщо цей нерезидент юридична особа, чи виникав, власне, ось репатріація, чи виникала, а чи ми її отримали, і друге, а чи виникало ПДВ. І при цьому значення немає, чи є ми платниками ПДВ. Дивимося місце постачання. І якщо це митна територія, згідно 186 статті, митна територія не де фізично надавалась послуга, так, а митна територія за пунктом 186, то може виникнути ПДВ. 37.7, 685, зазвичай ці рахунки, на яких тримають позики. Ну, про позики, як не можна робити, що не варто писати в договорах позики, це все я розберу на майстер-класі, бо це є не коротка розмова. А в даному відео я просто нагадаю, що коли є ось такі обороти, потрібно глянути. Потрібно подивитись, чи ці позики погашаються, які податкові наслідки вони несуть взагалі. Тому що там, де позики, зазвичай там без податкових наслідків не обходиться. 39-й рахуночок. Дуже часто тут застрягає сума, яку ми забуваємо закривати, 1/12 чи інша там величина, чи 1/24 на витрати періоду. Іноді туди закидають те, що там не може бути, тому 39-й – це завжди підвищена увага теж. Статутний капітал, якщо є зміна, ми бачимо, що статутний капітал збільшився, ми провалюємося і вникаємо, а що це було? Це була реінвестиція, це був внесок в статутний капітал грошима, товаром. І цей момент, звичайно, треба вивчати, тому що тут є теж свої податкові наслідки.
44-й я пропускаю, тому що це фактично арифметичний момент, коли всі доходи та витрати ми закриваємо на 79-й, а 79-й уже що там лишилось сальдо, яке дебетове чи кредитове, закидаємо на 44-й. Тому тут особливо нема про що говорити. Ага, окрім випадків, коли 44-й зачіпають тоді, коли не треба. Так, коли намагаються туди віднести якісь витрати, які не хочуть, щоб вони вплинули на податок на прибуток. Ну, будь ласка, це ваш вибір, ви можете це зробити, але у такий спосіб ми в першу чергу на долоні показуємо, які витрати у нас з ними щось не так. Можливо, вони стосуються додаткового блага, і було б добре їх оподаткувати, так собі думає податкова. Ну, раз ви самі демонструєте, що вони не господарські. Можливо, там було вхідне ПДВ, давайте подивимося, а отже права на нього нема і так далі. Тому це вибір ваш, методологічно неправильно витрати закривати на 44-й, але дехто собі знаходить цей спосіб і таким чином думає, що робить добре податковій. 47-й. Це у нас забезпечення різного роду, тут може бути забезпечення, це можуть бути нараховані відпустки, резерв відпусток, це можуть бути штрафи під забезпечення під штрафні санкції, під судові тяжби, під обтяжливі контракти, тому треба провалюватись в цей рахуночок і вникати, що це було. Також це може бути нарахування як зобов'язання перед фізичними особами. Треба вникати і дивитися. Ну, ми бачимо, що тут явно ситуація потребує рішення, тому що 47-й сальдо може бути лише кредитове, і швидше за все протягом року було використання 47-го, але не було нарахування. Якщо це резерв сумнівних, резерв відпусток, то потрібно допровести. 63-й, 632 прокоментувала. Ще увагу хочу звернути на рахуночки ПДВшні, ті, які 6, 4, 3, 6, 4, 4, 2. Дивіться, 6, 4, 3, 2 не може бути кредитове, сальдо може бути лише дебетове. І програма сама про це кричить. 6, 4, 4, 1 сальдо може бути лише кредитове, в даному випадку, принаймні по сальдо тут усе норм. А от 6, 4, 3, 2 треба дивитись і вникати. Дуже часто це може бути причиною, як ось тут, ще попередніх попередніх періодів.
Далі податки 641, якщо у нас була земля, нерухомість, транспортний, щось інше, їх потрібно нарахувати. Частенько забуваємо, сплачуємо, але самого нарахування немає. 66, 65, як на мене, це найпростіші рахуночки. Тут перевірити найпростіше всього, чи немає. Ну, і це ті рахунки, які хоч не хоч, наша увага для них щомісяця. 685 дивимося, розкручуємо, чи це були позики, можливо, це ще якісь. Дуже часто на 685-му показують операції з постачальниками, але якісь особливі. І тому до них і особлива увага. Дивимося, вникаємо, що це. Ну що ж, а далі вже там доходи, витрати. І, до речі, найнеприємніша несподіванка, яка може бути, це коли ми бачимо, що на початок року є незакритий 7 чи 9 клас. Це означає, що минулого року після закриття періоду ми забули поставити дату заборони. А значить, бухгалтер, проводячи якийсь з документів первинних, випадково провів у минулому році. І це халепа, тому що доведеться шукати і перепроводити. Ось. Усі інші тонкощі, нюанси розповім на річному майстер-класі, який триватиме 6 плюс годин. А це буде 3 лекційні частини, і, звичайно, все, чим я буду ділитись, це лише те, з чим я стикалась у власній практиці. Для того, щоб помилку можна було виправити ще до перевірки. І пам'ятайте, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Помилятись не страшно. Страшно не хотіти розібратись, а як має бути правильно. Я вам дякую за увагу, ще раз дякую за ваш лайк, дякую за ваші коментарі. Що бажаєте написати в коментарях, будь ласка, пишіть і побачимося.
Навіть якщо ви встигли подати річну звітність, декларацію з прибутку, фінансову звітність, ви ще встигаєте разом зі мною зробити самоаудит річної звітності. Не пропустіть, реєструйтесь і до зустрічі!